Президент США Джо Байден, якому сьогодні виповнюється вісімдесят один рік, фактично визнав, що його адміністрація та американські військові серйозно розглядають перспективи військового зіткнення із російськими військами. У своїй колонці для Washington Post він, зокрема, сказав, що підтримка України є альтернативою прямій війні Америки з російськими військами в Європі. І що якщо Україна не втримає фронт, то американцям обов'язково доведеться воювати, тому що е, наміри Росії, наміри Путіна, наміри всього російського керівництва е, це іти завойовувати, захоплювати всю Європу. І єдиний спосіб завадити цьому – це зупинити російські війська. Поки що є можливість зупинити їх е, за допомогою е, українських військ, руками українців. І тому, е, на його погляд, потрібно підтримувати українську армію, дотувати українську державу, надавати зброю, боєприпаси, гроші, все, що необхідно. Ну, цією статтею він, звичайно, намагається спонукати своїх політичних опонентів проголосувати таки за пакет допомоги Україні, яка має розглядатися тепер уже в другій половині січня. Але найголовніший меседж, який ми тут бачимо, це те, що президент США, відповідно його адміністрація, американське керівництво дуже серйозно ставляться до того, що їм е, може знадобитися воювати прямо з Росією. Ну, очевидно, що вони е, е, живуть за принципом, ну, на відміну від нашої влади, на Бога надійся, но сам не плашай, чи як воно там звучить. І очевидно, що вони вже серйозно прораховують і готуються до військового зіткнення з Україною. Бо це було би абсурдно е, предположити, що вони е, надіються, що ми їх зупинимо. Ну, а ми ж можемо їх зупинити лише на українському напрямку, а є ще напрямок е, Прибалтійський, там на Фінляндію і так далі. На Грузію можна піти. Ну, Грузія не НАТО, а от Прибалтика, Польща через Білорусь, Фінляндія – це ж вже ж НАТО. Звичайно, що вони готуються до війни з Росією. І про це стаття іменинника Джо Байдена відверто натякає.